Дидактична гра «Що корисне та шкідливе для здоров'я». Малята, щоб бути здоровим, треба вживати в їжу багато фруктів та овочів, тому що в них дуже багато різних вітамінів, які треба для нашого розвитку і росту. Давайте подивимося та оберемо корисні продукти для нас з вами. Які з цих продуктів для нас корисні? Так, бургер і пончик не корисні, а морква і брокколі корисні. Із цих продуктів, які корисні для нас з вами? Круасани та шоколад не корисні, а ось творог і малина корисні. Що корисне із цих продуктів? Так, із цих продуктів не корисні це чіпси та жуйка. А ось кавун та яблуко – фрукти, дуже корисні для нас з вами. Які із цих продуктів для нас з вами корисні? Так, хот-дог та локшина швидкого приготування не корисні, а ось молоко та лохина корисні. Які ж продукти не корисні серед цих чотирьох продуктів? Так, ковбаса та кока-кола, а ось картопля і риба корисні. Серед цих продуктів є два некорисних продукти. Так, це піца та сухарі. А ось риба з овочами і горіхи корисні. Серед цих продуктів корисними є мед та каша, а ось шоколад і згущене молоко не корисні. Серед цих корисні продукти це риба та салат, а ось морозиво й сало не є корисними продуктами. Серед цих чотирьох продуктів корисними є яйця та сік, а ось смажена картопля і майонез не корисні. Серед цих продуктів корисними є ягоди та чай. А ось кава і торт – це не корисні продукти. Тож їжте більше вітамінів та будьте, малята, здорові!